Вітаю всіх! двісті тридцять шостий день, дають п'ятсот енки. Енка це добре. Єдине, що, от бачите, у мене є тисяча сімсот. І я не встиг, я не встиг. О, на фармі дракона на ікс три на швидкість вифармити всі рубінчики, які я задумав, тому що в мене більше доби в сумі не було світла. І якось через це не встиг. З телефону не було сенсу запускати, бо світла не було довго, по чотири плюс години, і розряджати телефон, такі ситуації, якось, коротше, подумав, що нехай, нема то нема. Так, е, а я забув за КБшку, і я забув за групову арену. Сьогодні день запису неділя. Я собі взагалі на розслабоні займаюся своїми справами. Так, тут мімо. Ну, це як завжди, п'ятий КБ. Так, Void. Void, Void це вже краще, ніж... О, Void і Сакрал. Нарешті Сакрал випав, нарешті. Так, б'ю два ключика, я якраз закриваю за два шостого та вертаюсь. Ну і отак починає сипатись моя пачка. Але, бачите, сорок лям уже набили, за два ключика забирають. Ще трохи Раталос тут покусається. Ну от сорок п'ять лям. сорок п'ять лям. Окей. Так, о, що у нас тут світиться щось? А, треба ж відмітитись, правильно? Правильно. Забрати сімдесят п'ять енергії. Так, а що у нас сьогодні по кузні? Змішати середнє або велике зілля. Серйозно? Давай, велике змішаємо. Далі. Підвищити героїв сили в кампаніях. Виграти з героєм сили, щонайменше три. Ну, давай. Герой сили це у нас... Ось. Щонайменше три. Найменше. Окей. На зливні пачки ж легше нападати, правда?
Так, ще разок. Ще разок якусь треба знайти. І тімку, тімку. Е... Навіть не знаю. Давай оцю. Виглядає не дуже взагалі. Виглядає взагалі не дуже. Все, все. З героєм сили. А, підвищити героїв сили. По-моєму, сили. Давай я гляну, кого бити. Чи боса три рази. Так, у мене тут якась місія виконалась. п'ятнадцять очок у подіях. Це на Раманту. сорокова місія. Пройти чотирнадцятий рівень крипти орків. Оце складно. Тому що в мене з орків нема нікого качаного. У мене там бігає один а, вразк п'ятдесятий. Так, о, ще тут у нас є нагорода. До речі, а, скоро, по-моєму, третього червня, завтра чи коли, буде ікс два на п'ятизіркові та шестизіркові душі з середнього камінчика і з малого камінчика. Тому не тратьтеся, я отут назбирав собі сто двадцять, ще можу докупити трошки. Тому не тратьтесь. Так, о... сім рівнів кампанії. Окей, зараз ми швиденько. Так, отже, щось я тут зробив. Ага, я ще... Е, закрийся. Я оцю темку залутаю. Оп. І тут зробив усе. Так, а тут я не все зробив. Тут треба ще призвати десятку. А, там комусь рівень треба апнути. Кому? Давай тобі. Так, і спробувати апнути якусь шмотку. А яку? Кому? Я не пам'ятаю. Давай тобі, діду. Окей. І вроді би. Щоденки, вроді би. О, ні, ще не все. Я ще можу тут. Да, я ще можу тут залутати, треба піднести якогось героя. А, піднести якогось героя. Під... Ну, давай Шемната. Оп.
Оп. Так, п'ять днів ще до сакральчика. Значить, демона два рази вдарив, здобув три артефакти, здобув. Зараз я покажу, що мені вдалося нафармити. А, п'ятдесят штрафа є, класичної арену різних елементів є. Так, отже, це фарм за ніч. Виходить, в мене було чотири тисячі п'ятсот енки і тисяча двісті лишилося. Рахуйте, сьомий хардовий дракон. О, дивимося. Не густо, не густо. Значить так, як я це все відсію? Значить, п'ять зірок. Так і так. Верніше, брати всі. І перевіряю. Ну, не знаю, чи мені це треба, це не треба. Це теж. Отак все. Продати все. п'ять зірок сині, навіть не читаю, що там ще є. Далі. А далі треба фільтруватися. Да, коротше, швидкості вкрай мало. Далі треба фільтруватися. Далі п'ять зірок. п'ять зірок, оце вже можна фільтрувати. Продати. Захист міфічний з швидкістю, ну не знаю. Блін, ну залишу п'ятизіркове. Я не знаю. Куди напишіть мені, я його залишу, а ви напишіть мені в коментарях, куди таку тапку можна в теорії надіти. Так, все, що без швидкості, все під продаж. От швидкість точності немає. Ці п'ятизіркові шмотки теж, напевно, всі продам. Давай я навіть зроблю не так. Отак. Тут уже нема, отак. Брати всі. Тут не помню, треба передивитися. Жух, жух, жух і вжух. Все, ну ці всі сети, навіть там, там може бути навіть якась нормальна, але п'ятизіркова шмотка, я не знаю на що вона. Окей, легендарні, міфічні. О, швидкість. Була би ще точність. Ну, в принципі, стати непогані, але. Ну, не знаю. Просто неохота лишати кучу шмот, шмоток, бо потім. О, бо потім з ними, коротше, лажа. Знаєте, яка? А що не вміщається все. О, до речі, може в мене все не вмістилось, може мені щось на цей упало, а? Зараз провірю. Так, сині шестизіркові теж всі йдуть під продаж. Це лише треба перепровірити, оце і це можна лишити.
Можливо, з паука, з цього, ще би з лави, ще би сортував а, шести, а так, не бачу сенсу. Ну і далі. А, це залишим, це залишим. Тут швидкість, хоча не знаю, на що вона мені. Ну, нехай буде. Ні, продам. Все-таки флетовий параметр поганий. Так, оце потенційно, це продати. Була би точність, критичний шанс не цікаво. М-м-м. З отрути теж не цікаво, це теж. Так, що це у нас? Захист. Продати. Окей, тепер давай подивимося на пошті. Чи є шмотки на пошті? Нема шмоток на пошті. Це означає, що вони всі вмістилися туди. Ну, не густо. Так, скільки це в мене було? чотири тисячі п'ятсот. А, далі три тисячі, три тисячі триста десь енергії витрачено на сьомого хардового дракона. Карти. О, три карти можу відкрити. Ну, давай тут, тут і тут. Окей. Загартування артефактів. Загартування артефактів. М-м, нецікаві нагороди. Тут що? Бліц турнір дракона закінчився. Я якесь місце мав зайняти, бо я дуже багато енки спустив. О, я перший. двадцять дві тисячі, щоб ви собі розуміли. Оце я намолотив. О, мільйон! Чувак, мільйон наколотив. Я мастив. Та ну, там навіть нема сенсу листати донизу. Турнір класичної арени, окей. Це, це приємні халявні бонуси, можна так сказати. Класична арена. Так, о, пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Що у нас тут? Окей. Що я ще маю? Мені треба вдарити одного войдового цього парубка. Хто не знає, як я б'ю, б'ю одинадцятого такою тімою у, у Анкори відключений А два. Я лише відключаю, коли він дає першу свою А один, навішує штрафи, я вмішуюсь і Анкорою знімаю і далі знов авто. Я вже так фармлю десь біля двох місяців, але пробував дванадцятого, мені треба міняти кардинально склад пачки, бо конкретно ця не фармить. Треба, можливо, якийсь... Ну, у мене нема анкільного героя жодного.
Зараз він дасть знов а, свої А один, і я знов мішаюсь анкорою і поклінчусь. Якщо він її не вб'є, бо буває таке, що він. А, от, от бачите, вбив, але її зараз оживить скіла нормально. Буває таке, що він клінситься і ходить за ці, цього скіла, який дофіга урон наносить, він може шотнути пів моєї пачки. Таке буває. Буває таке, що всіх шотає. Особливо, якщо я ще протикаю зняти штраф захисту. Ну, я один раз ударив вам під відео, тому що в мене тут є місія на нього. Ось місія на Маріуса. Перший або вищий рівень. Піднести два артефакта до другого рівня. Чотири артефакта до другого рівня. Це цікаво. Чотири артефакти до другого рівня. Так, це буде чуть пізніше. Що в мене тут? Використати три гліфа. Давай. Що це в мене тут? Ага. Окей, окей. Окей. М. Блін. Швидкості ніде нема. Коротше. А це скарт. Атака без швидкості. Треба вона мені? Сумніваюся. Так. Е- Три гліфа я мав використати три гліфа. Так, дід, а ти увесь гліфований? Не увесь. Сюди. Окей. Окей. І окей. Е- витривалість в кузні. Роблю одну витривалість. Чотири спроби поліпшення атрибута. Окей, в мене я знаю хто. Е, в мене оцей стоїть. Ні, хватить йому вже апати. Бо я думав, що у нього стяг ще є. Треба знайти в когось стяг. Попробувати апнути стяг комусь. О, тут якраз чотирнадцять до п'ятнадцяти. Окей. Мільйон. Ха, не кисло, да? Так, далі судна вежа, групова арена і війни фракцій лишаються.
Судна вежа, звичайна. Дійшов вже до сімдесятого. Ну, я пройду її всю, пройду її всю. Просто треба час. Короче, допройду, повернусь. Так, коротше, фея, яка це вісімдесята, легко впала. Легко. Е, тією самою тімою, якою я фармлю хардову сорокову. Так, що у нас тут виключно герої сили, я думаю, що пройду, це все-таки легка вежа. Окей, а фармлю я. Фармлю я сорокову хардову фею, тому що п'ятдесятого бо мало пройти не можу. Фармлю сорокову фею. Зливаю ключі. Так, ну що ж, пройшло досить багато часу у мене. Я поробив всі активності. Звісно, пройшло дуже багато часу, я ще зайнявся з домашніми справами. Так, а що це у нас тут таке? А це у нас тут прадавній уламочок. О, що я ще можу сказати? Я потратив дофіга часу, але як бачите, я ще не. Що, мабуть, я займуся. А, ні, чекай, стоп. У мене ж пройти чотирнадцятий рівень орків. Я ж не маю чим проходити тих орків. По-перше. По-друге, вони відкриються аж за чотири дня. По-друге. Ну і по-третє, в мене реально нема чим їх проходити. Фракції. Орки. Ось орки. Ось раз, два. <laughs> Раз, два. Навіть якщо я відмічу тут. Хоча другого. А, ні, чекай, це треба пройти не першого, а другого боса. Першого ще нехай би пройшов, а от другого. Де ті орки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, типу, герої є, якби були прокачані, пройшов би, але я ж не буду їх качати. Тут для того, щоб пройти а, одну місію, ні, дякую. Мені достатньо там якогось одного хорошого персонажа. Так. А, так, так. Коротше, я пройду то, коли в мене будуть персонажі, яких я собі захочу вкачати, і вони будуть орками. Що, я відіб'ю ще фортецю? Я її ще відіб'ю, по-любому. Також я відіб'ю все решта. А що тут решта? Решта нічого нема, ще потім вечором собі аренку постукаю онлайн.
Онлайн-аренку. Ну і все, напевно. Решту енергію спущу, докачаю таланти. Тому я там качав цьому парубку. Йому тут небагато. І треба таланти качати вже наступним героєм. У мене лишається Шемнат, але він чи вона, не знаю, хто це. Коротше, ну, певно, вона. Може і він. Ну, не знаю. Е, вона ще не оді... Ще не одіта, чи не одітий. Але таланти можна вже качати. Це я для місії шмот накинув. Треба було сет відбиття по місії на когось надіти. У мене ще лишається оцей парубок, кого я хочу вкачати. Його всі хейтять, але він під діда, а в Infinity Pack заходить чудово. Тому що в нього є дві регенерації. З відкатом чотири, а якщо дати книги, то буде з відкатом три. Хе-хе. Та й по-любому у мене, коротше, місія, хто не в курсі, що я повинен качати на шість всіх легендарок, які мені приходять. Станом на тепер у мене три некачаних легендарки. чотири. Раз, два, три, чотири. Чотири легендарки. Хоча в мене вже скоро буде ще. Мітрала де скоро буде. До Квінта є ще шмат що йти. І до Якарла ще далеко. Так що, думаю, може не цей. Може і встигну. Хоча, якщо зараз перестати качати таланти, а вдатися на решту енергії а, качати корм, в принципі, можна швидко качати їх. Бо я ж, оце зараз, крім того, що я фармив дракона, я всю енергію, яка спавнилась за день, і за місії спускав на таланти. Ну, думаю, цього достатньо. Гарно дякую. Хто додивився до цього моменту і не вліпив вподобайку, будь ласка, вліпіть. Якщо вам не сподобалось, можете вліпити вашу не вподобайку. А також хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь, бо багато хто ще дивиться мене без підписок. Ось цим панам, вельмишановним, дякую за підтримку каналу і за їх підтримки виходять нові відео. Також не забудьте про діскорд сервер в описі під відео. Всім гарного дня, всім щасти!